Célja, hogy inkluzív módon támogassa, elősegítse a nyelvek és kultúrák közötti együttélést.
Після дворічної перерви в нашому регіоні знову стартують курси української та угорської мов як іноземних. Програму, яку фінансує Державний секретаріат з питань національної політики Угорщини, оголосили під іменем Іштвана Котюка. Державний секретар Леврінц Нача наголосив, що курси – це більше, ніж просте викладання мов, адже вони сприяють зміцненню мовної та культурної толерантності. Вперше програма була оголошена у дві тисячі шістнадцятому році, і з того часу в ній взяли участь понад тридцять тисяч слухачів.
Kárpátalja Ukrajna sok nemzetiségű régiója, ahol évszázadok óta élnek egymás mellett békében és megértésben a különböző etnikumok.
Закарпаття є багатонаціональним регіоном, де століттями поряд проживають у мирі та злагоді представники різних етнічних груп. Знання мов один одного, пізнання культури та мислення один одного через мову суттєво допомагає посилити співпрацю та толерантність один з одним.
Egymás nyelvének és a nyelven keresztül egymás kultúrájának, gondolkodásának ismerete nagyban segíti a nemzetek közötti toleranciát és együttműködést.
З огляду на це, Держсекретаріат Угорщини з питань національної політики у співпраці з Закарпатським угорським інститутом вирішила започаткувати нову програму, мета якої забезпечити інклюзивну підтримку та розвиток співіснування між культурами.
Mindezt szem előtt tartva döntött úgy a miniszterelnökség nemzetpolitikai államtitkársága, a második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskolával együttműködve, hogy egy új programot indít, amelynek célja, hogy inkluzív módon támogassa, elősegítse a nyelvek és kultúrák közötti együttélést.
Програма отримала свою назву за іменем поважного спеціаліста у сфері мов.
A programot Kárpátalja köztiszteletben álló nyelvészéről, Kótyuk Istvánról neveztük el, ezzel is tisztelegve tanárunk emléke és munkássága előtt.
Таким чином ми прагнемо віддати шану його викладацькій роботі. Програма з мовної безбар'єрності, як це можна зрозуміти із самої назви, націлена на підтримку так званої мовної безбар'єрності серед жителів Закарпаття.
A Kótyuk István nyelvi akadálymentesítő tanfolyam, amint a neve is jelzi, Kárpátalja lakosai számára egyfajta nyelvi akadálymentesítést jelent.
Тому мета програми є чимось більшим, ніж просто вивчення мови. Вона покликана слугувати покращенню рівня соціальної інклюзивності та рівності.
Célja túlmutat a puszta nyelvoktatáson, társadalmi befogadás, az egyenlőség előmozdítását szolgálja.
Ми раді, що з сьогоднішнього дня на базі Берегівського інституту вже стартувала фахова підготовка викладачів, які братимуть участь в даній програмі.
Örömünkre szolgál, hogy a mai napon már kezdetét is veszi a tanfolyam oktatóinak képzése a főiskola bázisán, neves szakemberek bevonásával, szeptemberben pedig megindul a magyar, mint idegen nyelv, illetve az ukrán, mint idegen nyelv oktatása a jelentkezők számára.
А вже з вересня стартують самі курси з вивчення угорської та української як іноземних мов для зацікавлених жителів Закарпаття. Угорську як іноземну викладатимуть у п'яти, а українську як іноземну у семи населених пунктах краю.
A magyar, mint idegen nyelv oktatása ötben, az összesen hetvenkét pedagógus vesz részt.
Загалом до реалізації програми долучилися сімдесят два педагоги. Важливо наголосити, що через дану програму ми прагнемо не лише сприяти взаєморозумінню між представниками різних етнічних груп, але у цей складний економічний час забезпечуємо роботу для більш ніж сімдесяти педагогів і таким чином підтримуємо їх в тому, щоб вони залишилися жити та працювати на своїй рідній землі.
Fontos kiemelnünk, hogy a programmal nem csak a különböző etnikumok közötti megértést szolgáljuk, hanem a jelenlegi nehéz háborús gazdasági helyzetben több mint hetven oktatónak biztosítunk munkát, és segítjük a szülőföldön való megmaradásukat. Ezúton is köszönöm az együttműködést és a program lebonyolítását a második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskolának, a továbbképzés résztvevőinek sok sikert és jó munkát kívánok!
Я вдячний за співпрацю та організацію в даній програмі Закарпатському угорському інституту, а учасникам програми бажаю успіхів у навчанні.
Kótyuk Pista bácsi egyrészt valamennyiünknek, ha nem is közvetlenül, de közvetve egészen biztosan valamilyen szinten tanára volt.
Одночасно з оголошенням програми на базі Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого розпочалося підвищення кваліфікації викладачів, які братимуть в ній участь. Там педагоги отримали навчальні матеріали, підготовлені спеціально для цього проєкту. Ректор інституту Степан Черничко наголосив, що мовна безбар'єрність має особливе значення для інституту, тому вони вже десятиліттями проводять подібні курси та заходи.
Úgy gondoljuk, hogy ha van érdeklődés a magyar nyelv iránt, ha szeretnének magyarul tanulni emberek, akkor meg kell teremtenünk ehhez a lehetőséget és az esélyt.
Я вважаю, якщо у людей є бажання вивчати угорську мову, то ми маємо створити таку можливість та умови. Для нас важливо, щоб ті люди, які цікавляться угорською культурою, літературою та мовою, мали можливість вивчити угорську мову.
Valamennyiünk számára fontos azt gondolnak, hanem számos településen ukrán nyelvű képzések is indulnak azok számára.
Також важливо наголосити, що в межах даної програми стартують курси не лише з вивчення угорської як іноземної мови, але і курси з вивчення української як іноземної для тих, хто відчуває потребу у покращенні володіння державною мовою.
Úgy érzik, hogy szeretnék elmélyíteni az állami nyelvismereteiket. A program része tulajdonképpen annak a nyelvi akadálymentesítés projektnek, amely Európai Uniós finanszírozással, illetve a magyar kormány támogatásával zajlik, és amelynek a célja az, hogy mindenki Kárpátalján otthon érezze magát, és saját nyelvén tudjon boldogulni, ugyanakkor más nyelveket elsajátítva csökkentsük az akadályokat, csökkentsük a távolságot nyelvek, népek és kultúrák között.
Ця програма є частиною проєкту мовної безбар'єрності, яка здійснюється за фінансування Є С та уряду Угорщини, і метою якої є те, щоб кожен відчував себе на Закарпатті як вдома, мав можливість користуватися своєю мовою та, вивчаючи інші мови, зменшити мовні перешкоди та відстань між мовами, народами та культурами. Мова будує мости, а мости з'єднують представників різних національностей. Саме тому ці курси такі важливі.
Az előadások, illetve a tananyagot úgy készítettük el, hiszen egy előzetes tananyag csoport készített a Pécsi a Filológia tanszékén, néhány, négy oktatója.
Ми підготували навчальний матеріал за участі філологічної кафедри нашого інституту. Він створений з акцентом на мовній практиці, яка дає підготовку для використання мови в щоденному спілкуванні.
Úgy készítettük el, hogy ez elsősorban beszédorientált, a hétköznapi, mindennapokban való boldogulásra készíti fel szókincsel, kézikönyveket ahhoz, hogy minél intenzívebben, minél többoldalúan tudják elsajátítani a legszükségesebb szókincset annak érdekében, hogy a kommunikáció megvalósuljon.
Матеріал містить практичні завдання та словникові збірки. Каталін Пелц теж привезла певну кількість матеріалу для того, щоб курси стали якомога більш інтенсивними, багатосторонніми для засвоєння найважливіших слів та висловів. Все для того, щоб комунікація стала реальністю. Починати будемо з рівнів А один та А два, тобто з базового.
á kettes, á egyes szinten, tehát teljesen kezdő szinten fogjuk kezdeni.
Ті, хто між дві тисячі шістнадцятим та дві тисячі двадцять другим роками вже проходили такі курси, можуть подати заявки на участь в курсах рівнів Б один та Б два.
Aki már az előző valamelyik köröket elvégezte, hiszen kétezer-tizenhat és kétezer-huszonkettő között már legalább hat kurzusban részt lehetett venni, azok már a bé egy, bé kettes szintet is bejelölhetik a jelentkezéskor, tehát haladó szinten jelentkezhetnek.
Протягом минулих років ми провели курси загалом для більш ніж тридцяти тисяч людей. З них дев'ятнадцять тисяч здобули двомовні сертифікати про засвоєння угорської як іноземної мови. Також було більше трьох тисяч учасників курсів української як іноземної, із них більше двох тисяч отримали двомовні сертифікати.
Az elmúlt körökben tizenhat és huszonkettő között bőven dolgoztunk az ukrán, mint idegen nyelv tanfolyamokon, ahol több mint kétezer fő vehetett elvégezni a Több lehetőséggel rendelkeznek az itt tanulók.
Учасники курсів мають змогу скласти екзамен з мови у своїх викладачів. У підсумку, після завершення курсів, які складаються зі ста годин навчання, вони отримують двомовні сертифікат. Також пропонуємо пройти екзамен в системі міжнародних мовних іспитів І Сі Ел.
Először is tehetnek vizsgát saját tanáruknál, ez esetben egy kétnyelvű tanúsítványban részesülnek a száz órás képzés végén.
Здобутий таким чином сертифікат визнають у всьому світі. Хочу подякувати уряду Угорщини за підтримку, а також колегам за їх працю та учасникам за те, що вони обирають саме нас з метою вивчення мов.
De felkínáljuk a lehetőséget az e cé el nemzetközi nyelvoktatóban való vizsgatételre, ez esetben utolsó sorban szeretném bejelenteni, hogy a napokban nem csak a magyar, mint idegen nyelv, illetve ukrán, mint idegen nyelv tanfolyamra lehet jelentkezni, hanem angol és német nyelvre is.
Хочу також зазначити, що днями відкриється можливість подання заявок на участь в курсах не лише з вивчення угорської та української, але і з німецької та англійської мов також. Роботу педагогів на місцях, окрім викладачів інституту, підтримують і фахівці з Угорщини, зокрема Каталін Пелц, керівник угорськомовної програми Міжнародного освітнього центру наукового університету в угорському місті Печ.
A következő két nap leginkább arról fog szólni, hogy mik azok a gyakorlati tennivalók, amivel a hatékonyságot lehet növelni a nyelvoktatásban.
У ці кілька днів ми працюватимемо над тим, як можна підвищити ефективність викладання мови. По-перше, мені дуже подобається, що так багато людей цікавляться угорською як іноземною мовою.
Miért van erre szükség? Azt gondolom, hogy egyrészt fantasztikus, hogy ennyi ember érdeklődik a magyar mint idegen nyelv iránt, ennyi ember szeretne magyarul tanulni.
Завдяки підвищенню кваліфікації викладачів ми можемо збільшити ефективність засвоєння мови. Ми маємо чітко бачити мету, маємо бачити, скільки всього ми можемо засвоїти за певний відрізок часу.
Úgyhogy azt tanít, hogy világosak legyenek a célok, hogy mennyi rendelkezésre álló idő alatt mennyi mindent lehet megtanulni.
Як ми знаємо, результат завжди мотивує. Нам важливо, щоб люди, які вивчають мову, дійсно почали розмовляти нею. Знання мови можливе тільки тоді, коли ми використовуємо її.
Diákok és tanárok számára egyaránt, ami a teljesítményi motivál, tehát ami egy olyan diákok használata próbáljuk bevinni úgy a tanterembe, hogy ez biztos alapokat tudjon nyújtani a tovább lépéshez is.
Саме це стоїть в центрі методики, яку ми розробили. Тобто ми намагаємося завести практичне використання мови до аудиторії, щоб це мало міцну базу для подальших кроків. Курси розпочнуться лише за умови, якщо кількість заявок у кожному населеному пункті за мовою та рівнем сягне щонайменше десять осіб. Подати заявку можна виключно в онлайн-форматі з дванадцятого серпня до шостого вересня цього року через контакти, зазначені на сайті інституту.